198 кілометрів доріг району обслуговують працівники Ставищенського районного дорожнього управління. Цього року, як і в минулі, шляхи в час снігопадів і ожеледиць посипатимуть сумішу піску і солі, якої за умови, що нинішня зима буде, як і попередня, вистачить на весь холодний період, зазначив начальник дорожнього управління Володимир Репета.
За осінній період було дуже мало заготовлено посипкового матеріалу. Так, солі зовсім не заготовили, був тільки залишок, там 32 тонни. А вже з 1 грудня на сьогоднішній день заготовлено 2040 тонн відсіву із Рокитнянського кар'єру, що становить десь відсотків 60, ну, по порівнянню з тими періодами минулорічних зим. Якщо зима буде такою, як в минулому році, то нам цього вистачить. А якщо буде як позаминулому році, то цього нам буде, звісно, мало.
Для прибирання доріг підготували все ж ту перевірену часом і роботою техніку, хоча не новітню, проте в належному стані, яка готова в будь-який час вирушити на прибирання снігу.
Техніка підготовлена на відсотків 90, так, з п'яти піскорозкидальних машин КДМ на сьогоднішній день готово 4. І також два навантажувачі, автогрейдер справний і трактор Т-150. Найбільш проблемними ділянками дороги є дорога від автодорога Київ-Одеса до П'яти Гори Тетіїв. Дорога знаходиться із спусками і підйомами. І також є на цій дорозі снігозаносимий участок за селом Стрижавкою. Проблеми нам додало те, що цілу зиму туди їздять великовантажні автомобілі, які возять зерно на там збудований елеватор. Ми на ці проблемні участки завезли суміш, таку розкиданими на купки, що навіть водії мають можливість самому, якщо там є невеличкий якийсь голольот чи сніг, можна самому в селі Стрижавка на спусках і підйомах завезені такі матеріали, щоб, ну, справитися, поки під'їде наша прибиральна техніка. Також є по місцевих дорогах, також є снігозаносимі участки, наприклад, на під'їзді до села Розумниця, до села Бесідка, на Журалиській дорозі, так називаємий Голубський Яр. Ну, там теж виставлені в одних місцях щити, там стараємося висаджувати літом такі кущі, щоб сніг затримувався.
Ну, боремося. Якщо йде сніг, ну, закликають і працівники ДАІ закликають, щоб по можливості утриматися від пересування. І ми теж просимо, що в період великих снігопадів, період голольоду утриматися від поїздок таких. Ну і на що ми звертаємо увагу? Щоб машина була обладнана, не виїжджати в дорогу там з пустим баком, без якоїсь лопати на літній гумі. Ну, хоча законом воно не введено, ці літню, зимню гуму. Ну, як поважаючий себе водій, я думаю, він повинен бути підготовлений до зими, ну, на 100%. Так що він же ж відповідає за себе. То хочу звернутися до водіїв, щоб відносилися із порозумінням до нашої роботи. Так як ви розумієте, 200, 198 кілометрів доріг одним махом, як кажуть, ми не можемо накрити, бо того в нас є дороги поділені на, є в нас державні дороги, такі дві дороги Тетіїв, від автодороги Київ-Одеса на Тетіїв М05 і на Таращу. Вони обробляються в першу чергу, потім є територіальні дороги, є дороги обласного значення і в самий кінець є дороги районного і сільського значення. Того часто так буває, що поки ми обробляємо державні дороги, територіальні, то на місцевих вже може появитися і накат, і цей. Того прошу, щоб відносилися водії з порозумінням, допомагали. У минулі роки дуже багато допомагали дорожнім організаціям сільхозвиробники, за що я їм дуже вдячний. І Інтерагро Інвест, Інтерагросервіс, ПСП Гісіске, фермери, такі як Пахалович Микола, вони у скрутні такі великі снігопади, вони надавали нам техніку. Ну, в такі скрутні періоди, що якщо треба було за короткий період там відновити якийсь рух, то вони нам дуже багато допомагали. І я надіюсь на подальшу співпрацю з такими сільхозвиробниками.
Техніка, як і люди, готові оперативно реагувати на зміну погодних умов. Тут максимально працюють над тим, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху.